І на всякий випадок я пропишу тобі один препаратик. І він прописав мені препарат для живлення мітохондрій. І я, якщо чесно, думав, що мітохондрії назавжди залишились в восьмому класі. Але, походу, я назавжди залишився в восьмому класі. І я загуглив, і це така маленька баночка, малюсенька така 0,33, її потрібно розтягнути на місяць. І вона коштує, сука. Щас, секунду, це важливіше, пробачте. Б. Прикинь, зараз, якщо я на зйомці вб'ю муху, це ж вообще просто. Я відкрою свою школу кунг-фу, нахуй стендап потім. Просто це така реклама буде, чувак. Стендап-комік розрубив муху напополам, вау, що відбувається? І от мітохондрії так працюють, ребят. І він мені прописав цей препарат, і він коштує $80. І, ну, не те, щоб я жаліюся на ціну. Я думаю, що, знаєте, це був такий якийсь дивний спосіб підсадити мене на біохакінг. Тому що, якщо б мені сподобалось, я приходжу наступного разу, він такий: о, здравствуйте, мій юний енергетик. А що таке? Що таке? Що таке? Що таке грустний? Що? Кушать нельзя, я понимаю, кушать нельзя. Но давай покажу тобі, що є в нашій лавочці товару. Значить так. Значить, дивись сюди. Значить, препарат для живлення мітохондрій за 80 ти вже знаєш. Є таблетки для комплексу Гольджі за 100. І краплини для внутрішньоклітинної мембрани за 200. Чувак, за 380 баксів в місяць ти можеш організувати собі ніхуйову люксову клітину, мужик. Просто, якщо ти все це пропиваєш, проїдаєш і захаваєш, у тебе просто не клітина, а пентхаус. <laughs> Вообще, у кожної клітини тепер є своя клітина дворецький. Кожна клітина тепер ходить в червоному бархатному халаті з мундштуком, з сіточкою для волосся. Просто везде плазми, джакузі, і в кожному джакузі тебе чекає дві хламідії. Січеш, братан. Не життя, а просто повний фарш. О, я бачу, хорошо, глазки загорілись, ти зацікавився. Да, тому що ти игрок, ясно? Ти игрок, ти мощний тип, ти просто прям береш від жизни все, ладно. Есть у мене для тебе кое-що. Значить, дивись сюди. Есть одна норвежська приблуда. Прям айфон в світі біохакінга. Дуже мало і дуже дорого, $500 за колпачок. Ну ти її випиваєш, і у тебе надпочечники алкоголь виробляють зразу. Якщо ти не поняв, я тобі поясню, мальчик мой, випиваєш один колпачок норвежської хуйні, і твої надпочечники виробляють алкоголь прямо в твій організм. По твоєму желанию. Давай я поясню, як працює. Сидиш на скучному мітингі, начальник щось навалить, два рази очко жав. Все, це бокальчик пива. Сидиш такий, очі солов'їни, колеги такі: їбать, Санечок, а що сталося? Як ти півко достав? Треба поділитися, хочеш поділитися? Ширинку розтягнув, взяв стаканчик, надзюрив. Стелла Артуа, пожалуйста. Буде, звісно, важко пояснити, коли тебе сеча спінкає, но повір, це проблеми самих білих людей. <laughs> Ну, вообще, за це не переживай. І, блін, я думав про це, от, якби це був хоча б апарат для живлення мітохондрій, якась, знаєте, ну, якийсь механізм, якась машина. Це все одно було б дорого. <laughs> Ну, а по-любому на Ютубі можна було б знайти якийсь замінник, типу апарат для живлення мітохондрій своїми руками.
І ти заходиш, там якийсь стрьомний відос, чувак в підвалі, у нього два лімона і провод, і він такий: Серега, врубай, зараз я вам покажу, як зробити апарат для живлення мітохондрій своїми руками. Одну сюди, одну сюди, включай. І він такий: блядь, прям в клітини їбашить, сука, хорошо. Фух, вимикай, Серега, у мене мітоз. Викликай швидку, быстро. І приїжджають лікарі, такі, їбать, у нього перемітоз, нічого собі, він занадто багато мітохондрій їбав. І чувак лежить такий, у нього міжклітинна рідина з рота. Він починає розслаблятися, і Серега такий: з цим можна щось робити? Він такий: ні, все, у нього розпадається ядро клітини. Тепер він прокаріот. Це офіційно самий сложний прикол в моєму житті. І десь моя вчителька з біології така: снямба! Хорош, хорош. І Серега стоїть, такий дивиться на все і каже: слухайте, а можете людською мовою пояснити? І один з лікарів такий: жижа, Сергій. Ваш друг скоро розпадеться в жижу. Він перейде межу людського існування і перетне трансцендентний стан. Він стане більше, ніж людиною, і менше, ніж Богом. І Серега такий: слухайте, я ще, звісно, розумію, що це неумісно, <laughs> але я бачив одне аніме, і він такий: тихо, тихо, тихо. Все йде по плану зелля. <laughs> Все йде по плану зелля, Сергій. І чувак лежить з дротом в роті, такий: я Ікарі Сіндзі, я Сіндзі Ікарі. Все, що ти, мушка, ти хочеш перший ряд залізти? Ну, давай, все, гонорар поділимо на двох, як ти.